Із Дніпропетровська до Донецька прибули тридцять п'ять фур із гуманітарною допомогою від штабу Ріната Ахметова. сімсот тонн продуктів розвантажили на Донбас-арені. Звідти їх доставляють у міста на лінії вогню. Кореспонденти "Событий" бачили.
Шлях колони починається з ретельного огляду представниками батальйону Дніпро-один. Спочатку перевіряють документи, потім вміст вантажівок.
Все, спасибо.
Після огляду водіям усіх тридцяти п'яти фур дають зелене світло.
Все хорошо, мы проверяем не первый раз уже, мы проверяем каждый гумконвой, пока нарушений не было.
Роздають набори в окупованих містах безперервно. Люди чекають цієї допомоги і кажуть, дуже бояться, що вантаж не пропустять. Знесилені війною, закликають до миру.
Не стреляйте, мужики, не стреляйте, не пугайте вы детей.
Не знаю. Запасы будем, будем экономить то, что получаем.
Ой, да это же если бы не, не помощь, что бы мы делали? Пенсии нет, э, зарплаты нету, работы э, нету. Что бы я делал? Чем бы, как бы питался? Спасибо, Рен- дай бог Ринату Ахметовичу. Здоровья, счастья и всего самого хорошего.
Вівсяні пластівці, кукурудза, крупа, макарони, печиво та дитяче харчування – все це вже у Донецьку. З Донбас-арени продуктові набори розвозять мирним жителям в окуповані міста.
Очередной рейс успешно приехал в Донецк и сейчас разгружается на Донбасс-арене. Это означает, что жители Донецка и городов-сателлитов, и Макеевки, и Ясиноватой, и Харцызска будут получать нашу гуманитарную помощь. Мы очень надеемся, что эта еда поможет им выжить и пережить страшное военное время.
На цю допомогу розраховують тисячі людей в Шахтарську, Іловайську, Макіївці, Єнакієвому, Харцизьку, Моспиному та Ясинуватій. Протягом тижня в міста Донбасу гуманітарний рейс Ахметова доставить продукти, з яких сформують сто двадцять шість тисяч продуктових наборів. Гаррі Вагнер, Даніла Кірєєв, Наталя Малярчук, Поліна Вегера, События, канал Україна.